Чи мають право громадяни України отримувати польську пенсію? Згідно з договору між Україною та Польщею, громадяни України, які проживають в Польщі, і також громадяни Польщі, які проживають в Україні, мають право оформлювати пенсію на тих самих умовах. Що для цього потрібно? Якщо ви працювали на території Польщі офіційно і роботодавець сплачував за вас податки в ZUS, це може бути навіть один день, ви маєте право податися на польську пенсію. Скільки ж можна отримати пенсії і скільки днів потрібно пропрацювати? Давайте розберемо мінімальну пенсію, пенсійний вік і стаж, який потрібно мати в кожній країні, щоб отримати пенсію. Польща. Пенсійний вік для жінок 60 років, чоловіки 65 років. Мінімальна пенсія близько 1445 злотих. Необхідний стаж 20 років для жінок, 25 років для чоловіків. Якщо у вас стаж менше 20-25 років, ваша пенсія рахується на підставі сплачених внесків до ZUS. Кожна ситуація є індивідуальною, тобто ви можете отримати як 1 злотий пенсії, так і 1444. Німеччина. Час очікування 67 років для обох статей. Мінімальна пенсія близько 563 євро. Необхідний стаж 5 років. Чехія. Час очікування для жінок від 62 до 65, в залежності від кількості дітей, для чоловіків 65 років. Мінімальна пенсія близько 12 тисяч крон, тобто 460 євро. Необхідний стаж 15 років. Великобританія. Час очікування 66 років. Мінімальна пенсія 620 фунтів, тобто 720 євро. Необхідний стаж 10 років для отримання базової пенсії. Америка. Час очікування від 62 до 67 років, залежно від року народження. Мінімальна пенсія змінюється, але основна сума від 800 до 1800 доларів. Необхідний стаж 10 років. Україна. Час очікування для жінок 60 років, для чоловіків 65 років. Мінімальна пенсія близько 2100 гривень, тобто приблизно 50 євро. Необхідний стаж для жінок і чоловіків близько 30 років. Також прикріпляю вам табличку, по якій можете розрахувати пенсію в Україні, в залежності від років і стажу. Обов'язково поділись цим відео зі знайомими, які проживають в Польщі. Також не забудь підписатися на Інстаграм і YouTube канал.